Для прикладу і розуміння поточної ситуації наведу деякі цифри збройної агресії, яку ми відчули як галузь, по-перше, як портова галузь. Внаслідок військової агресії наразі пошкоджено майже чотириста об'єктів портової інфраструктури. Пошкоджено тридцять одне цивільне судно, яке стояло або на рейді, або під обробкою в портах. І, на жаль, наш найцінніший ресурс, він теж страждає, це люди, це працівники морської галузі, працівники портів, це сто шість цивільних осіб наразі постраждало за час військової агресії. А всі обстріли – це, це пошкоджене майно. Орієнтовна вартість відновлення на цей час портової галузі, портової